Всім привіт, мене звуть Ліза, і сьогодні я буду фристайлити. Ні, я не буду сьогодні танцювати. Це в мене виходить не дуже добре. Я колись пробувала займатися хіп-хопом, але фрістайл – це точно не моя тема. Я буду фрістайлити в в'язанні. Так, є така техніка фрістайл, коли ти сам придумаєш собі патерн, сам собі в'яжеш, тобто придумаєш виріб і сам його то й робиш. Не по туторіалах, як я звикла, і не по відео, і не по схемах, а просто з голови. Насправді я не буду повністю з голови це робити. Я буду робити по одному стилю, котрий мені дуже подобається. Зараз на Пінтересті гуляють ці прекрасні подрані діряві светри, котрі виглядають, ніби їх вже хтось вживав, але насправді це от така задумка людини, котра це робила. Я би хотіла спробувати зробити такий sweater. Я не ходжу на рейви в Берліні, але, в принципі, їх можна і в повсякденності носити. Не дуже часто зустрічала таке на вулиці, але я думаю, що до нас ці тренди дійде, і думаю, що багато ще зустріну людей в подраних светрах, кофтах, я не знаю, топах і так далі. Я вже спробувала пров'язати пару взірців для того, щоб вияснити, яку кольорову гамму використовувати і який тип ниток для того мені треба. Одну хвилину. Перший, котрий я зробила, це отакий от синій квадратик. Я тут ставлю краще відео чи фото, як це виглядає. Він вийшов доволі не дуже, тому що в нього немає якогось от об'єднуючого кольору. Тобто є оцей от, е, паутинка така синя, але не вистачає ще такого і товстої нитки, котра би вела цей весь sweater. Але, в принципі, виглядає прикольно і мені подобається різноманіття кольорів. Так само я ще пров'язала такий, але чорний квадратик, а вже ж він виглядає найкраще. Але ще цього разу я вирішила використовувати ті матеріали, котрі в мене вже є, тобто ті залишившися з минулих проєктів нитки. Тому ось цих в мене дуже мало, на жаль. І такого може вистачити тільки на один якийсь топік, але взимку топік такий <laughs> теплий не поносиш, це дуже дивно. Можна футболку? Про це треба теж подумати. Може, в мене вийде ще таку майку зробити, яку можна вдягати поверх якогось гольфа. В принципі, цікава ідея. Але я вирішила зробити синього кольору. У мене вже є отакий от зеленуватий, жовто-зелений, в мене є такий двокольоровий зелено-синій. І я думаю, що нам треба ще взяти ниточку таку товсту темно-синю, для того, щоб вона якби головним таким, головним інструментом грала в нашому музикальному, <laughs> що? В нашому светрі. От. Тому, для того, щоб почати робити цей sweater, нам треба збігати за синю ниточку в дуже затишний магазин з пряжею. Тому погнали в магазин.
Я вже пров'язала трішки, ну як трішки, доволі норм, зараз покажу. Остання петля. Я пров'язала, виходить, резинку зробила, звичайно, один на один. Так як в мене резинка доволі розхлябана, то я не сильно розраховую, що вона буде прям супер стягуватись, вона доволі така обширна. Будь ласка, не їсть. От. І я зробила один ряд, виходить, цією. Зробила один ряд е, таким, я навіть не знаю, як він називається українською, але англійською це Garter Stitch. Тобто ви просто в'яжете кожен ряд однією тою стороною. У мене він з кожної сторони буде однаковий, тому що, коротше, однаково він в'язався. І потім я почала цю павутинку, і я почала вже, типу, відпускати петлі. Пізніше я покажу, як це робиться, щоб робити такі дірки доволі великі. Отакі. От. І я вже починаю в'язати такий теж зелений острівець тут буде. От. Я, в принципі, не знала, як от краще то зробити, чи на ходу вигадувати, але для мене це складновато, бо я не, не бачу, як це, ну, загально буде виглядати. Тому я зробила собі такий скетчик, як це може виглядати, і я поки що нього притримуюсь. Якщо я буду розуміти, що там розмір завеликий виходить чи менше, то я буду вже в процесі коригувати. Зараз я вам покажу, як я кидаю петлі і як я міняю нитку одну на іншу. Ну, so far so good. Мені доволі подобається. Подивимося, як буде в процесі виходити. Ось я вже зробила такий острівець, він буде так невеличким кусочком тут. І, як ви бачите, такий він garter stitch. Я ще там наведу приклад, як він виглядає. От, а основний колір я вирішила в'язати весь лицевими петлями, а оці острівці, щоб вони виглядали як куски <laughs> моха в лісі, я вирішила зробити цим garter stitch ом. Треба нагуглити, як він називається українською. От, зараз я буду міняти нитку. В принципі, це доволі просто, я просто їх між собою перехрещую, отак от. Вони потім всі запутаються, але я потім розпутаю. От, і просто продовжу вже оцю от я така goodbye. Я викидаю. А цією, господи, а цією я просто починаю в'язати. От, і воно тут так виходить, тут перехрестя, і вони не тіряються, дірка між ними не образовується. Зараз я трішки пров'яжу і покажу, як я роблю оці от прекрасні гігантські дірочки.
Щоб у нас виходив цей прекрасний вайб подертості. Насправді це теж, я думала, що це щось дуже складне. Я знаходила туторіал, де дуже складно описується це, але е, я знайшла попроще, то це от просто береш, так от робиш, зараз тут пров'яжу, бо в мене тут вже такий оазис дірок, треба трішки тут, напевно, підзібрати. Зараз ще там декілька петель, і потім вже, напевно, тут ще чуть-чуть. Ніби ця подр... Коротше, це дуже просто. Ти просто береш і оцю от останню петлю її наматуєш от скільки хочеш. Можна один раз, воно буде менш така дірка, а можна типу два, і буде прям така діріща. Тут я один зроблю зараз, намотиш, а тут зроблю два. От, і пров'яжу. І коли я буду в'язати, типу, назад, то я просто ці петлі, котрі я накинула, я їх зброшу, і в мене образується дірка. І це я теж зараз покажу. Тепер у мене тільки синя залишилась, і я зараз нею. Але я зараз ще собі ускладню життя, і я буду ще здавати ось цю нитку. І що ні? Десь тут під кінець, щоб вони так, ну як на тому малюнку, котрий я придумала собі. Ось я підходжу до такої петлі, у мене зараз звичайна петля, а потім у мене цей намотиш, і я от коли скидаю, то в мене одразу образовується така гігантська петля. Це так просто, тому що я бачила, хтось каже, що треба тут зробити подвійну петлю, і потім йти по ряду вище, і скидувати петлю, і тоді воно все розпускається до того моменту. Але мені прям так сильно не треба, мені просто подобається робити такі оазиси з дірками. І я, в принципі, ну, задоволена результатом дірявості тої, котра в мене образовується. І я бачу, що це полотно таке, ну, стійке, що воно, в принципі, не розвалиться <laughs> в якийсь момент. Ну і зараз я тут от собі така в'яжу. А тут у мене знову починається дірявий оазис, я тут можу одну намотати, ну так чуть-чуть. Бо тут теж вже такі занадто діряво виходять. Але потім, коли ти береш одну нитку таку, ну, плотну, і потім пров'язуєш, то воно ніби все це стримує. І sweater не буде так сильно провисати в якихось моментах. Я, я сподіваюся, о, знов ця петля. Флюш, скинула. Спецефекти, як в аніме в мене. Флюш. Ось, о, такі дірки. В принципі, прикольно виходить. Бим-бим-бим.
The point was at this time that when I did that, we were speaking about that nothing is really corny if you can find a way to do it.
Знову привіт. Для вас це декілька секунд, а для мене це декілька вже днів і, може, навіть тиждень пройшов. А за цей час я встигла вже зробити передню панель. Е, якщо чесно, я е, повністю дотрималась того малюнку, який я собі намалювала. І мені вдалося відтворити всі ці полоси, котрі я собі там начертила. Єдине, що воно доволі таки широке вийшло, але я сподіваюся, що виглядати на мені буде приємно. Досі не впевнена за ці висячі нитки. Можливо, коли я вже докупу зберу весь sweater, я, можливо, ці нитки приберу, а можливо, залишу. Але треба буде їх між собою позв'язувати, бо, <laughs> мені здається, в якийсь момент можна потягнути і розпустити нафіг весь sweater. Sweater. Ось таке в мене вийшло. Це передня панель з резиночкою внизу. Зараз я вже роблю задню панель. Я почала її в'язати і така думаю, а чи я буду робити так само, такий самий візерунок, як і спереду на задній панелі. Думаю, ні, це не, це не класно, тому я, <laughs> тому я вирішила намалювати собі ще ескіз задньої панелі. Ну, вони трішки відрізняються, не кардинально, але я вирішила ззаді додати більше цієї плотної ниточки, щоб, <laughs> може, спина хоча б була більш тепла і захищена. Ще я хотіла е, зробити побільше на плечах е, теплої нитки, тому що часто буває, коли вдягаєш такі тоненькі светри е, взимку і просто вдягаєш зверху якийсь пуховік, то тобі в плічі так сильно дує, тому я вирішила, що, напевно, треба побільше тут, тут зверху зробити тепло. Але все одно якось вийшло, що Тут дуже мало. Ну, то ладно. Подивимося, як воно потім все збереться. Тому зараз я роблю другу панель, потім я їх е, між собою е, зішью е, на плечах і по боках. І ті, що дірки під руки і під горло в мене залишаться, я з них буду, в мене з них виростуть вже рукава. Тобто я не буду рукава окремо в'язати, а потім пришивати. Мені цей метод не дуже подобається. Мені подобається одразу, щоб рукава росли з sweater. І так само горло я потім собі нав'яжу. Я спочатку думала робити якийсь от виріз під горло, щоб воно таке все кругленьке було, але, в принципі, такий навіть квадратний стиль може бути симпатичний. От. Але подивимося, як то буде виглядати. Цікаво, цікаво, мені дуже цікаво. І ще мені цікаво, які проекти ви зараз робите. Будь ласка, напишіть мені в коментарі, що, чим ви зараз займаєтесь, які вироби ви робите, в'яжете в себе вдома, або, може, в'яжете крючком, а може, вишиваєте чи шиєте повністю з тканини, <laughs> я не знаю. Для мене все ще це якесь найскладніше завдання зшити одяг повністю е, по якихось викрійках, тому що такі речі, вони більш такі фрістайльні і доволі, ну, немає значення, як ти їх зв'яжеш, воно все одно якось сяде, і ніхто, ну, от, наприклад, цей sweater я зв'язала, і він може там рукава заширокі чи ще щось, але, в принципі, норм, але якщо би я шила прям з тканини, мені здається, що, що там, якщо <laughs> ти трішки помилишся, то воно почне там стирчати з якоїсь сторони. От. Але це все, напевно, теж майстерність, котра тільки з роками набувається. Да, напевно, так само, як і з в'язанням. Бо колись я думала, що в'язати крючком це дуже легко, в'язати спицями дуже, дуже складно. Але насправді зараз я вже спицями і думаю, чому я так довго не пробувала <laughs> в'язати спицями. Да. Цікаво. І ще поділіться зі мною, чи робите ви тільки один проєкт, або ви робите декілька проєктів одночасно. Я, наприклад, взагалі не можу робити тільки один проєкт. Мені здається, що він мені просто набридне. Тому у мене завжди, наприклад, десь там в обід я можу пов'язати щось таке велике, а ввечері перед, під серіальчик я можу пов'язати е, шкарпетки. У мене є така пристрасть в'язати шкарпетки постійно. Можливо, ви теж робите декілька проєктів. Ще я в'яжу светри для собачки своєї подруги, планую в'язати декілька капорів для друзів. Тобто планів вже ось токо, <laughs> а часу стільки немає. Я не знаю, от я бачила дівчата деякі можуть за день sweater зв'язати, я взагалі собі такого не уявляю. Мені здається, що це дуже складно зв'язати одну річ ще за такий короткий час. Тим паче з тим, як мені може <laughs> швидко набриднути. Стільки разів було, коли я дуже хотіла, наприклад, цей sweater, дуже хотіла його зв'язати, і я зв'язала вже тіло, і мені залишаються рукава, і мені просто лінь робити рукава, хоча я хочу вже його носити. А рукава – це така монотонна робота. І кожен раз, коли доходить справа до рукавів, рукавов, до них. Е, я боюсь, що я знову здамся, але я завжди доробляю, просто істерю в процесі. Подивимося, як буде з цим светром. Взагалі, треба ще придумати, з чим його носити, з чим його стайлити. Цей фристайл, з чим стайлити. Ще е, з класних відкриттів для себе я нарешті купила собі моталку для ниток, е, бо доволі набридає брати от велику якусь бобіну пряжі, і вона так вже розматується. Мені дуже подобається в англійському є назва цьому, це називається chicken, коли в тебе під кінець залишається якась така субстанція з ниток, котра між собою завжди заплутується. І я нарешті купила моталку, і тепер великі мотки я просто перематую на такі от бобінушки маленькі, і з них дуже легко і дуже зручно їх так по хаті переносити ось так, ніж би отакими гігантськими вже розвалюючимися штуками. <laughs> І так, вже задня і передня панель у мене готові. Я їх вже так одна на одну наклала. У мене є світшот, котрий мені дуже підходить, тому розміри горловини і отвори під рукава я взяла з нього і собі помітила такими маркерами, звичайними маркерами для в'язання. От тут в мене серединка помічена, тут в мене де закінчується, починається горловина. І я довго думала, як мені поступити, як мені це все об'єднати. Спочатку хотіла тим самим мохером то зробити, але я думаю, що він занадто тонка ниточка, тому я беру такі от, в мене є залишки ниточки такої синьої, котра, в принципі, підходить під наш виріб. І тому я нею думаю, що буду пров'язувати всі бока. Я ще якийсь час думала зробити це таким чином, ніби це буде вивернутий шов, тобто зробити такий дуже контрастний шов, може такою ниткою або якоюсь цією ниткою зробити шов поверх, але я боюсь, що воно буде і так, в принципі, і так доволі рихлий і такий абстрактний виходить sweater, то що буде у нас і шви стирчати, буде то занадто, буде зовсім вже виглядати, ніби я, ніби я його на смітнику знайшла. А я зробила його руками своїми. Тому е, зараз я просто пройдусь. Е, я якраз доєднала... Ага, понятно, у мене тут дві зовнішні сторони. Так, е, я знову передоєднала все, бо в мене взагалі було не зовнішня сторона до зовнішньої, а була, типу, зовнішня до внутрішньої сторони доєднання. Хто так робить, я не знаю. Для того, щоб одразу об'єднати края, я зазвичай е, беру В останні петельки продіваю і закріпляю тою ниткою, котра зазвичай з якогось та краю та й звисає. Це мені допомагає просто хоча б докупи тримати виріб. Я буду отак от проходитись по цьому всьому краю. Я думаю, що буду робити в'язання крючком один стовпик. Класичне таке. Ось так. Я думаю, що можна захватувати побільше, щоб точно у нас не було дірок. Я думаю, що таким чином воно дуже добре буде триматися докупи. Я використовую ті самі спиці, котрими я в'язала основне тіло нашого sweater. І зараз я дуже просто беру і набираю всі петлі по колу от нашого отвора під рукав. Перша примірочка. Не судіть строго, воно ще все не закінчено, але в нас є новий рукавчик. Вийшло доволі широко, не так, як я очікувала, але в принципі мені подобається навіть так. Прозорий і дірявий весь. Клас. Щось тільки ще один рукавчик зробити. А завдяки монтажу можемо зробити так. Ні, насправді це дуже складно і займає дуже багато часу, тому ще треба попрацювати над другим рукавом.
Ось такий sweater у мене вийшов. Мені дуже цікаво знати, чи сподобається він вам. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як вам взагалі такі драння і такий драний sweater. Мені здається, що я навіть не до кінця справила задачу, тому що він доволі вийшов такий одномірний, дуже мало дірок. Мені здається, недостатньо дірок, треба більше дірок. Ззаду я прямо на резинці зробила дірку, бо зв'язавши перед, я зрозуміла, що ну, замало і треба більше, там ззаді прям цілий ряд е, подраностей. Нарешті я зробила собі довгі рукава, як я люблю. Бо я не знаю, мені лінь, і я просто не дов'язую рукава. Я просто одразу роблю резинку, така досить. Буду просто їх розтягувати, натягувати, і тоді будуть довгі рукава. Але цього разу я постаралась і зробила їх довгими. Можу одразу розказати вам, які висновки я для себе зробила і помітила собі. Перше, це те, що якщо ви в'яжете такий об'ємний sweater, треба враховувати те, що коли ви робите ось ці от великі дірки, вони ніби збільшують, подовжують вам ряд. Тому між такими от, як, між такими от дірчатими якимись е, рядами треба пускати якусь таку нитку, в котрій буде кожен ряд без дірок, тому е, воно буде тримати більш форму, тому що якщо постійно робити дірки, то у вас буде йти на збільшення. Друге, це те, що дуже важливо підібрати кольори. Ці кольори мені подобаються, хоча я з самого початку їх так питалась, чи точно вони мені подобаються. Але ці кольори вийшли класні. Що там ще було? Третє, те, що я собі помітила одразу схему, це дуже сильно допомогло, тому що на ходу придумувати, які кольори я буду міняти, ще придумувати, де я роблю дірки, де я не роблю, це все може збивати з толку, в кінці може вийти щось непонятне, тому у вас є оцей гайд, котрий вас веде крізь ваше в'язання, і це дуже було зручно для мене. Ну і четверте, я дуже довго думала залишати якісь такі вісюльки, бо і ниток дуже багато, бо коли ти перехо- робиш переходи між кольорами, висящих ниток дуже багато. І я думала залишити всі, але тут на рукавах було прям ну, бахрома бахромою, і тому я вирішила залишити не всі нитки, а тільки трішки спереду, трішки ззаду, на рукавах взагалі не залишила, бо вони всі були ось тут і не дуже гарно виглядало. Ну і дуже важлива річ, я собі спеціально намітила, що тут в мене є такий слой, котрий прикриває подружок. І потім є такий пробіл, котрий показує живіт. От, і на спині я зробила якомога більше таких плотних рядів для того, щоб прикривала спину, бо може таке бути, що ви пішли на якусь тусу, і ви стоїте, і все так продувається, і ви можете змерзнути. Так само на плечах в мене дуже теплі такі получаються патчі, котрі мене будуть гріти. В принципі, мохер сам по собі, навіть якщо він такий тоненько в'язаний, він все одно гріє дуже сильно. От я зараз сиджу, і я помираю, бо мені дуже жарко. От. Але я думаю, що коли ви йдете кудись на вечір гарний, то ви можете там на смерть чи на ще щось таке, ви можете вдягти такий гарний sweater і відсвяткувати цей прекрасний день, коли він настане.
Як вам таке? В'язати цей sweater вийшло доволі швидко. Я просто трішки розтягувала, але насправді це швидко, тому що я в'язала великими спицями, нитка дуже легко йшла, і це не такий скучний якийсь процес, якби я в'язала просто однотонний якийсь sweater, там, не знаю, сірий чи білий. Бо ти постійно міняєш нитку, це тебе розбавляє і робить якось, пришвидшує весь процес, і робить його більш різноманітним і цікавим. Так само і рукава для мене просто отак пролетіли, і я навіть цього і не помітила. Я не можу сказати, що це якась схема. Я просто зв'язала передню панель, задню панель, зшила їх між собою на плечах і по боках, вділа нитку по краю рукава, зв'язала рукава і потім так само вділа нитку вверх і зробила горловину. І так вийшов доволі швидко і доволі приємний sweater. Розкажіть мені, будь ласка, чи носите ви такі драні речі, чи ви любите більш такі опрятні? <laughs> Опрятні – це теж опрятно, але дранувато. От. І може би ви хотіли, щоб він більш такий був, бле, прям як паутина. От. Розкажіть мені, будь ласка, про це. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Дякую, що ви підтримуєте україномовний контент. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені було дуже приємно, скільки коментарів ви написали мені в попередньому відео. Кожне просто сердечко. Дуже приємно нарешті побачити свою аудиторію, познайомитися з нею, бо до того це були тільки мої друзі. А тепер це реально люди, котрі в'яжуть. <laughs> Це супер приємно. От, е, дуже, дуже сподіваюся зробити тут таке ком'юніті в'язальне і спілкуватися з вами, і обмінюватись, бо дуже багато класних ідей на нові светрики для Бакса е, мені порадили підписники, тому дуже приємно було це все читати. Як завжди нагадую, що в нашій країні досі триває війна, і що підтримувати З С У і захисників і захисниць нашої країни – це дуже важливо, тому не забувайте донатити. Тому, як завжди, в описі під відео я залишу посилання на ті організації, котрі підтримують З С У і збирають на це донати. Тому донатимо, віримо в нашу перемогу і побачимось в наступному відео. Пока!